Марафон спротиву під гаслом «Ми сильні, незламні, ми вільні» відбувся в Сумах. На благодійному ярмарку продавали вироби ручної роботи, картини та смаколики. Пані Оксана хвалиться, торгівля йде жваво, бендерики та пиріжки з маком вже розкупили.
Продавати смаколики, які приготували мої колеги. Спільними зусиллями ми підготували такі страви, як млинці з сиром, із бананом згущенкою, кекси різних видів від різних господинь, тертий пиріг.
Купила домашню випічку і пані Валентина. Каже, робить це задля перемоги.
Я взяла три кексики, тому що я хочу допомогти цим нашим Збройним силам. Багато разів проходили такі ярмарки. У бібліотеці і на вулиці були вуличні заходи також.
Одні торгують смаколиками, а пані Олена продає хендмейд.
Для мене дуже велика честь долучитися до збору коштів на З С У. І я дуже щаслива, що сто відсотків від того, що ми сьогодні зможемо продати, піде на допомогу нашим хлопцям.
Сумчанка Маргарита Даценко каже, аби допомогти армії сьогодні продає свої вісім картин.
Цю картину я почала малювати ще до війни. Вона називається «Нестерпна розлука». І я її не закінчила. А вже в процесі війни я її закінчила, і багато моїх знайомих говорять, що вона якби схожа на війну, про розлуку і пов'язана з війною. Наче я відчувала щось перед тим, як закінчити цю картину і взагалі почати.
За словами Юлії Заговори, ярмарок готували читачі, працівники бібліотечної централізованої системи та містяни. Загалом це майже сотня людей.
Під час цього марафону в нас виставка робіт дитячої художньої школи. Це картини, які діти малювали до початку вторгнення і малювали вже в період військового стану. Ця виставка називається «Два світа в одній дитині». У нас сьогодні буде вечір спомин, де запрошені люди, які дотичні саме до цього, як би можна сказати, горя, яке ми переживали всі разом. Запрошені там і діти.
Юлія Заговора каже, у книгозбірні регулярно проводять подібні ярмарки і планують робити це до перемоги. Усі кошти від сьогоднішнього заходу скерують на допомогу Збройним силам України. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.